Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 63-й урок курсу географії 7 класу "Екологічні проблеми материків та океанів та міжнародні організації з охорони природи". Екологічні проблеми – це такі зміни стану довкілля, які погіршують умови життєдіяльності людини. Екологічні проблеми існують на всіх континентах, тому їх називають планетарними або глобальними проблемами. Вони потребують негайного вирішення і спільних зусиль всіх держав і народів світу. Забруднення – це привнесення в середовище нових, нехарактерних для нього речовин, які негативно впливають на живі організми, в тому числі й на людину. Забруднення природи материків і океанів розпочалося давно, щойно люди почали вести осілий спосіб життя. Коли кількість населення, промислових підприємств і транспорту на землі була незначною, забруднювальні речовини і відходи не мали таких обсягів поширення в природі, як тепер. Нині ситуація значно ускладнилася і забруднення несе смертельну загрозу всьому живому. Існують різні види забруднення, серед таких, зокрема, біологічне забруднення, коли з'являються чужі шкідливі організми. Прикладом може бути безконтрольне розмноження кролів в Австралії, де вони завдають величезної шкоди. Існує теплове забруднення, що проявляється в надмірному нагріванні середовища. Подібні явища спостерігаються в атмосфері великих міст, де з'являються так звані теплові острови. Має місце нині світлове забруднення – це надмірне освітлення, що характерно для густо заселених регіонів планети і яке подекуди створює вночі серйозний дискомфорт для населення. Очевидними плодами сучасної цивілізації є нині шумове, електромагнітне, радіоактивне і навіть візуальне забруднення – це спотворення природних пейзажів штучними забудовами, безладно розташованими рекламними щитами, сміттям та іншим. Одним з найнебезпечніших є хімічне забруднення, що виникає внаслідок появи в середовищі шкідливих для всього живого хімічних сполук. Забруднення атмосфери відбувається через шкідливі гази, які надходять передусім від транспорту, а також забруднення промислових підприємств. Одним з найбільш поширених і небезпечних забрудників довкілля є кадмій, який вбиває статеві клітини людських ембріонів. Кадмій поширився в довкіллі настільки, що є присутнім практично в усьому, що ми їмо і п'ємо. Отруйні гази й дим, які потрапляють в атмосферу, викликають смог або дим-туман. Це отруйна суміш повітря, диму і пилу, що виникає у великих містах, майже всіх материків, де скупчені підприємства і транспорт. Він дуже небезпечний, викликає алергічні захворювання і навіть смерть у людей, шкодить рослинам, погіршує видимість на транспорті. Особливо високий рівень забруднення повітря нині в Індії та Китаї. Одним з найсерйозніших наслідків забруднення в наші дні є кислотні дощі. Вони виникають внаслідок сполучення хімічних речовин, що потрапляють у повітря в результаті спалювання вугілля, нафти, природного газу на ТЕС з атмосферною вологою. Такі дощі роз'їдають навіть кам'яні споруди. Так, стіни давнього грецького Акрополя за останні 40 років через кислотні дощі зруйнувалися більше, ніж за всі попередні 2,5 тисячі років існування. Окрім того, кислотні дощі спричиняють забруднення ґрунтів, всихання лісів, отруєння води в озерах і ставках, що призводить до вимирання риби.
З цієї причини, наприклад, за останні 50 років зникла форель з численних озер Канади, Норвегії і Швеції. Через зростання в атмосфері вуглекислого газу виникає так званий парниковий ефект, що призводить до значного підвищення середньорічної температури повітря на Землі. Непокоїть вчених і руйнування озонового шару атмосфери, який захищає Землю від небезпечного ультрафіолетового сонячного випромінювання. Забруднення гідросфери здійснюється через надходження сільськогосподарських, промислових та побутових брудних стоків і численних відходів. Відомо, що один мешканець Землі викидає за рік у середньому 1 тонну господарсько-побутових відходів. Ще більше їх потрапляє в географічну оболонку в результаті промислового виробництва. Забруднена вода стає непридатною для пиття, купання і зрошення. Небезпечно забрудненими є чимало річок і озер на різних материках. Зокрема, стічною канавою Європи називають річку Дунай. Потребує очищення і наш Дніпро. Близько тисячі дітей помирають в Індії щодня від діареї та інших хвороб, що розвиваються від вживання забрудненої води. Священна для кожного індуса річка Ганг є однією з найзабрудненіших у світі. Її забруднюють каналізаційні стоки, сміття, залишки їжі і останки тварин, напівкремованих трупів людей. Забруднену воду річки несуть у моря і океани. Там додається ще й забруднення нафтою внаслідок аварій трубопроводів і танкерів, що її транспортують. Нині сильно забруднені Північне і Балтійське моря, Мексиканська і Перська затоки. 7 мільярдів кілограм сміття, в основному з пластика, викидається у Світовий океан щорічно. В результаті утворився цілий острів зі сміття, що мандрує океаном. Забруднення ґрунтів. Майже всі шкідливі речовини, які спочатку потрапляють у повітря, згодом опиняються в ґрунтах. Окрім цього, ґрунти забруднюються внаслідок надмірного внесення мінеральних добрив та отрутохімікатів. Накопичуються в ґрунті й важкі метали, як, наприклад, ртуть, радіоактивні речовини, які викидають деякі підприємства. Самоочищення землі відбувається дуже повільно, тому отруйні хімічні речовини поступово нагромаджуються в ґрунті. Потім вони засвоюються рослинами, вживання яких може спричинити захворювання людей і тварин. У Ботсвані мешкає всього 2 мільйони осіб, але ця країна займає друге місце у світі за забрудненістю. Основними джерелами забруднення є гірничодобувна промисловість і лісові пожежі. Найбільше звалище побутової та комп'ютерної техніки знаходиться в Республіці Гана, що в Африці, в містечку Агбогблоші. Декілька тисяч мешканців розбирають комп'ютери, що звозяться практично з усього світу, на металобрухт, шляхом простого спалення. Забруднення місцевості радіоактивними речовинами може виникнути внаслідок аварії на атомній електростанції. Радіоактивні речовини спричиняють зовнішнє і внутрішнє опромінення людини, що призводить до надзвичайно небезпечних захворювань. Внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році радіоактивна хмара піднялась на висоту 1200 метрів. Підхоплена вітром, вона принесла радіоактивні опади на території Білорусії, Росії, Польщі, Фінляндії, Швеції, Норвегії, Німеччини, Великої Британії, Гренландії і Саудівської Аравії. Забрудненими виявилися всі компоненти природи – і ґрунти, і води, і повітря, і рослинність. У 2011 році внаслідок сильного землетрусу подібна аварія трапилася в Японії на АЕС Фукусіма-1. Тоді радіоактивними речовинами було забруднено довкілля в радіусі 500-кілометрової густозаселеної зони.
Плавучий острів завдовжки в 70 миль з будинків, пластика, машин і радіоактивних відходів утворився після цунамі в Японії у 2011 році. Він дрейфує в Тихому океані. До того ж, після цунамі японський уряд допустив скидання в Тихий океан близько 11 мільйонів літрів радіоактивної води. Через кілька днів у 80 кілометрах від берега почали виловлювати заражену рибу. Райони з катастрофічним забрудненням природного середовища називають районами екологічного лиха. Забрудненою може бути невелика територія, наприклад, навколо промислового підприємства або населеного пункту. Тоді кажуть про локальне забруднення. В Євразії, наприклад, такими районами є Перська затока та 30-кілометрова зона навколо Чорнобильської АЕС в Україні. Якщо забруднення охоплює всю планету і виявляється в будь-якій точці Землі на значній відстані від його джерела, то це глобальне забруднення, тобто всепланетарне, загальноземне. Тепер давайте ми з вами розглянемо шляхи вирішення екологічних проблем. До найважливіших заходів, що допоможуть подолати екологічні проблеми, належить захист озонового шару від руйнування. Для цього необхідно зменшити викиди в атмосферу хімічних сполук, які руйнують озоновий шар, передусім фреонів, сполук хлору, фтору та вуглеводнів. Щоб запобігти забрудненню повітря та виникненню екологічних проблем, які з цим пов'язані, потрібно на промислових підприємствах встановлювати спеціальні фільтри, пиловловлювачі, впроваджувати безвідходні виробництва. Необхідно поступово переходити на більш чисті види пального, природний газ, суміш спиртів для автотранспорту або на електромобілі. Наслідки парникового ефекту можна зменшити, припинивши знищувати вологі екваторіальні ліси, які виконують роль своєрідних фільтрів, що поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Зменшення наслідків кислотних дощів та інших забруднень води і повітря потребує установки фільтрів на промислових підприємствах і транспорті, застосування нехімічних добрив у сільському господарстві, переробки відходів та інше. Основними заходами боротьби з забрудненням води є очищення стоків, які надходять у водойми. Велике значення має впровадження сучасних безстічних технологій у промисловому виробництві. Щоб запобігти забрудненню ґрунтів, мінеральні добрива потрібно вносити в науково обґрунтованій кількості. Корисні копалини належать до невідновлювальних ресурсів. Оскільки вугілля, нафта, природний газ і руди колись вичерпаються, то спеціалісти радять звернути увагу на звалища й смітники, які дедалі більше захаращують планету. Крім того, відходи можуть бути додатковими родовищами сировини. Уже нині дефіцитні метали видобувають з відвалів, донедавна нікому не потрібних. Електроенергія є основою господарства. Її виробництво з екологічно чистих джерел розв'язало проблему виснаження паливних корисних копалин і забруднення повітря викидами ТЕС. До екологічно чистих енергетичних ресурсів, тобто таких, що не дають шкідливих відходів, належить енергія вітру, сонця, хвиль, припливів і відпливів, теплова енергія землі і так далі. Велику роль у справі збереження мінеральних, лісових і водних ресурсів може дати їх заощадження. Економне використання води в побуті і на виробництві має стати нормою, адже надмірний водозабір призводить до обміління і висихання річок та озер, як сталося з Аральським морем.
Для збереження і відновлення природного середовища на різних материках створюють природоохоронні території. Це природні заповідники, національні парки, заказники, резервати. Нині їх загальна площа становить лише 3% площі суходолу. Ну і наостанок давайте ми з вами розглянемо міжнародні організації з охорони природи. До провідних міжнародних організацій належить ЮНЕСКО – Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. У її роботі беруть участь понад 190 країн світу. Організація розробляє і координує виконання таких важливих природоохоронних програм, як «Людина і біосфера», вивчення Світового океану та інші. ЮНЕП – це підрозділ ООН, міжнародна урядова організація з навколишнього середовища. Нею розроблено міжнародні правові норми використання Світового океану, повітряного басейну, космосу. Оцінюють стан довкілля і пропонують свої шляхи вирішення екологічних проблем міжнародні наукові організації, такі як Інститут всесвітніх спостережень, який видає щорічник «Стан світу», Міжнародна рада наукових спілок із програми «Глобальні зміни», Міжнародний географічний союз тощо. Крім того, нині діє велика кількість різних міжнародних неурядових організацій. Наприклад, Міжнародний союз охорони природи не лише бере участь у розробці наукових основ охорони так званої дикої природи, а й проводить широкі практичні програми з метою їх збереження. Даний союз також публікує відому всім Червону книгу з переліком рідкісних і зникаючих рослин і тварин. У справі врятування нашого дому планети Земля беруть активну участь і громадські рухи та організації. Яскравим представником їх є екологічна організація «Зелений світ» або Greenpeace, осередки якої створено і в Україні. Серед інших міжнародних організацій варто згадати організацію «Друзі Землі» та Всесвітній фонд дикої природи, які є захисниками тваринного світу та довкілля. А організація Oxfam бере участь у програмах з удосконалення землеробства, охорони здоров'я та поліпшення умов життя людей у бідних країнах, здійснює гуманітарну допомогу під час стихійних лих тощо. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 63-го уроку курсу географії 7 класу «Екологічні проблеми материків та океанів та міжнародні організації з охорони природи». Це був наш останній урок курсу географії 7 класу. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступному курсі вже 8 класу.